Сьогодні буду робити смачний та ситний салат з легенів. Мені потрібно легені вже відварені. Тут у мене приблизно кілограм легенів, я їх відварила. Яйця, цибуля, сіль, перець і яблучний або винний оцет для того, щоб замаринувати цибулю. Спочатку я легені вимочила добре, порізані вже цілу ніч вони відмочувалися в холодильнику, а вже зранку я їх помила. Першу воду, яка закипіла, злила повністю, їх помила ще раз. Тоді залила вже водою чистою. Вони закипіли, я зняла пінку, яка там була, і вже тоді дала лавровий лист, сіль, духмяний перець, і вони в мене варились приблизно дві з половиною години. До трьох годин можна їх варити. Я їх відсідила, і вони вже вистигли, ось стоять в тарілці. Цибулю я дрібненько порізала, тепер солю. Солити багато не треба, тому що легені відварені в соленій воді. І даю приблизно дві столові ложки яблучного або винного оцту. Це можна перемішати, але я завжди переминаю, тому що цибуля тоді випускає сок і пропадає та гіркота, яку має цибуля. І вона смачніша. Вона зараз промаринується в оцті. Все, цибуля хай собі маринується, а я буду різати легені. Легені я порізала дрібно соломкою, також яйця порізала і зараз буду збирати докупи салат. Цибуля замаринувалася. Висипаю легені в каструльку, висипаю яйця, трошки перчу і даю майонез. Майонез у мене домашній. Зробити майонез є на моєму каналі. Перемішую.
Ось такий салат з легенів у мене получився. Він дуже смачний, відчувається кислинка. Рекомендую всім попробувати такий салат. Він ще має постояти декілька годин в холодильнику, щоб замаринувались трошки легені. Він дуже смачний. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада, що переглядаєте мої відеорецепти.